Після тривалої паузи в п'ятдесят два дні ворог поновив ракетні атаки по Києву. Після нічного нападу дронів сьогодні зранку рашисти намагалися завдати по столиці ракетного удару. Приблизно о восьмій ранку в бік міста була запущена балістична повітряна ціль, за попередніми даними типу «Іскандер». До Києва ракета не долетіла, сили та засоби протиповітряної оборони знищили її на підльоті до столиці. За попередньою інформацією, руйнувань та постраждалих немає. Про це повідомив Сергій Попко, начальник Київської міської військової адміністрації. Це підтвердили і у повітряних силах.
Ну, на ранок уже ми бачимо несподівану атаку. Попередня інформація, це все ж таки була балістика. У Києві пролунали вибухи. Була робота протиповітряної оборони, відпрацювала П П О Києва по балістиці. Розуміємо, що по балістиці можуть працювати тільки визначені зенітні ракетні засоби. Ну, очікуємо зараз результатів.
Українці помітили, що і тривалість повітряних тривог під час вильоту МіГ збільшилась. Речник повітряних сил Юрій Ігнат пояснює, російська армія під час тренувальних польотів почала виконувати інші завдання, а не лише зліт та посадку, як це було раніше.
Міг тридцять один К, безумовно, несе загрозу, особливо коли є інформація, що на борту може бути ракета «Кінжал». Скільки по часу? Ну, якщо півтори години штатне відпрацювання пального, відповідно до заправка в повітрі, то ще годину-півтори можна додавати до того часу, що він може ще додатково перебувати у небі, тому до трьох годин можливий такий варіант.
Це і є так звані патрулювання носіїв кінжалів у Чорному морі, про які заявляв Путін. Сповіщення про повітряну тривогу лунають тоді, як борти МіГ перетинають умовну межу, рухаючись у напрямку держкордону України.
Це робиться з такою метою. Постійно в повітрі знаходиться носій, і у нас, у українців, зменшується час реагування на повітряну тривогу.
Тим часом під час таких затяжних тривог миттєво зростають ціни на таксі. Принаймні ось так виглядають додатки з пошуку авто у Києві. Звичайна поїздка в межах міста може вартувати близько тисячі гривень. А це просто таки дискотека у сховищі, яку влаштували для школярів. Під час останньої небезпеки учні однієї з столичних гімназій на Оболоні були вимушені чотири години пробути в укритті. А як ви проводите час, коли спускаєтесь перечекати ракетну атаку? Напишіть у коментарях.